Мы все, я представляю, сейчас, не дай бог, выбьет Киевстар. Я, да, помнишь, там какие-то, да, и она туда пошла.
Сьогодні передаємо нашим підрозділам ДСНС спеціальні фонарі, які допоможуть більш якісно, більш продуктивно. І ми сподіваємося, що це принесе свою користь в виді спасенних життів. Фонарі, які необхідні в разі ліквідації надзвичайних явищ. Не дай Боже, щоб вони траплялися в нас, але враховуючи те, що в нас зараз іде війна, то це все необхідно. І це, мабуть, єдине, чого не вистачало нашим рятувальникам в їхній повсякденній роботі, тому що всім необхідним вони забезпечені на дуже високому рівні, і кисневими балонами, і пожарними рукавами, і кислородними масками, і бойовим одягом. Це єдине, що не вистачало. І ми сподіваємося, що це буде вам на благо.
Це нам дуже потрібно. Вам дуже дякуємо, вам дуже дякуємо.
Це треба дякувати всім небайдужим, які допомагали збирати кошти. Ці кошти знаходились на рахунку військової адміністрації, і це завдяки всім нашим громадянам небайдужим. Так що дякуємо всім мешканцям Кременчуцького району за підтримку, в тому числі і підрозділів ДСНС.
Дивіться, ці фонарі, так як ми працюємо у задимленому середовищі, вночі, в підвальних приміщеннях, тобто в будинках, там, де вже немає світла. Тобто раніше ми заміняли їх отакими, у нас є групові ліхтарі. Тобто, а тепер у кожного буде індивідуальний ліхтар, який буде висіти на касці, тобто в темноті вже набагато краще орієнтуватися. Тобто, я думаю, наша робота посилиться. Тобто, як ми освітлювали раніше, а тепер зараз стане їх набагато більше.